Привіт! Моя дитина навчається в Лондонській школі англійської мови. Я хочу поділитися, чому ми обрали саме цю школу і чому ми тут залишаємося вже третій рік поспіль. Колись дуже давно я сама навчалась в лондонській школі, на собі відчула і знаю, що таке їхня методика і підхід, і в мене дуже позитивний досвід якби навчання у цій школі. Тому, звичайно, що коли прийшов час дитині додати додаткові джерела вивчення мови, то ми зупинилися на лондонській школі. Навчання у нас проходить в онлайні, хоча спочатку нас лякав такий формат, однак не пожалкували ми зовсім, оскільки програма зовсім не втратила сили від онлайн-формату. Дитина із задоволенням ходить на уроки, вона любить вчителів, вона схоплює все на льоту. І у школі помітили, що ви, мабуть, десь займаєтеся додатково. Для мене це гарний показник. Я бачу результати тестів, я можу сама з нею поговорити вдома англійською, вона із задоволенням це робить. Ми з нею читаємо англійські книжки. Вони, звичайно, простенькі, бо рівень ще малий і невисокий, я маю на увазі, і дитина, звичайно, ще їй багато треба вчитися, але старт дуже гарний. Я задоволена, будемо продовжувати. Лондонській школі хочу сказати дякую за те, що ви є, ми вам довіряємо, ми вас любимо, ми будемо з вами. Дякую.